Вітаю, панове! Сьогодні взяв ясенову діжку, ясеновий кусок дошки, відрізав, набив чіпсів, також нарізав патичків з горіхової дошки і з дубової. Вся деревина стара, їй зверх 10 років, як вона суха вже. Горіх — це старий пеньок, який непогано зберігся. В принципі, він був під дощом, горіх ферментований саме краще. Дуб — це старі елементи конструкції якісь старої хати. Горіх — це дошка ясенова, яка сільського ясеня, який тут вже років 10 стоїть в мене під хатою, складені ці дошки. Я раніше робив чіпси, я чіпси виварював, вижарював, запікав. Зараз я чіпси оці не виварюю. Ми їх будемо запікати. Як ми будемо їх запікати? Будемо запікати в фользі. Для того, щоб мінімізувати доступ повітря до деревини і провести запікання на більш високій температурі. Навіть скільки в мене тут фольги, наскільки мені хватить. Я подивлюсь. Ну, я думаю, може на 3 маленьких порції мені вистачить. Беремо, ну давайте. Так, це що у нас? Горіх. Беремо горіх, розкладаємо на фользі один шар тоненький. Закладаємо вдвоє і оці кінці загинаємо, щоб зробити більше. Я не кажу, що там воно не буде максимально дуже герметично. Ну, хоча б більш-менш герметично. Щоб то повітря, яке там буде, згоріло, а свіже не поступало. О. Так само закручуємо з цієї сторони, придавлюємо, закручуємо з цієї сторони. Да, якщо робити там більші об'єми, то треба більшу фольгу, щось придумувати інакше. І ще що ми маємо зробити? Обов'язково. Ми обов'язково голкою, ну, в якому будь-якому місці маємо зробити дрібненький отвір. О! Я думаю, його буде вистачить, там не буде такого сильного руху повітря.
Розкладаємо дуб. Так само. Тоненько. В принципі, його можна і в кілька шарів класти. Температури вистачить. Але я для проби. Якщо щось вийде толкове, то я тоді буду закладати більше. Складаємо вдвоє і запечатуємо. Ну, в принципі, для герметичності можна було б взяти і два шара фольги. Ну, у мене фольги трохи мало зараз. Я щось не прикупив. Буде так. З цієї деревини найкраще колиться дуб, звичайно. Горіх і ясень колються паршиво. Може, горіх трохи краще. Горіха вийде ще більше. Ну, в принципі, його можна складати будь-яким шаром. Висотою там, чи товщиною можна замотати просто. Тому що ми будемо тривалий час його вижарювати. Ну, по-любому свою температуру візьме. Так, стара духовка в мене. Дуже стара. Ми її закладаємо. Ну, хай буде десь всередині. І терморегулятор тут хреновенький. Ну, я взяв ось такий термометр, який показує там, по-моєму, до 250 градусів. Для початку набираємо температуру десь 100-120 градусів. Пройшло десь півгодини. І у нас зараз тримається десь біля 100 градусів. Воно коли нагрівається, виростає. Зараз впало, включиться, знову виросте. Чуть-чуть гуляє. Коротше, 100 градусів, година. Прогріваємо саму деревину, щоб вона всередині нагрілася. Що слід сказати, в даному випадку при прожарюванні чіпсів дерева у нас грає роль два основних фактори є. Перше — це температура, а друге — це час. Тобто, чим довше ми будемо тримати температуру, піднімати температуру і тримати на певній рівні температуру самої деревини, тим більше за цей час в нас виробляється потрібних нам ароматичних речовин. На термометрі 152 градуса. Я чуть підкрутив, було 130, но показники гуляють. Тобто плитка включилася, нагрілася, терморегулятор виключив, тут температура ще росте. Виросла до 155, поки плитка знову включиться, там температура падає до 120. Ну, якісь такі качелі.
І, мабуть, на цій температурі потримую точно годину. Димом не чути, пішла ванілька. Легенька ще поки що. Наступне включення. Пройшло 4 часа, як ми жаримо наші чіпси. Температура 170. Запах нормальний, димом не чути, тобто не горить ще. Тому підкручуємо на 200 з чимось і тоді будемо контролювати. Якщо почне чути димок, значить зразу виключаємо. Якщо диму нема, не горить, продовжуємо. Так, останнє включення з прожарки чіпсів. До 187, але воно прогрівалося до 220, воно якраз зараз включилося, гріється. І я прийшов вже чути добре таким трошки гореним. Тому виключаємо. Хай вистигає. Ввечері відкриємо, подивимося, що там всередині робиться. Ну, дивіться, пройшло 2 дня вже після того, як я жарив наші чіпси за спецрецептом, як то кажуть. Чіпси грілися в фользі, як так відео я розказував. Тепер лишилося впізнати, в якій упаковці, з якого дерева чіпси. Якщо вони почорніли, ну тут оце два шари я складав, що просто горіх. О, горіх. Ну, на аромат цікавий. Мені кажеться, що відрізняється. Дивіться, як потемніло дерево, рівномірно, однорідно. І, ну, зовнішній вигляд мені подобається. Ну, чесно, навіть таким <laughs> не дивно, горіх, але аромат віддає горіху. Десь так, ну, як, читав в описах, якщо температура прожарки там перевищує, певно, 250, по-моєму, у мене 250 не було, 220, з'являються горіхові шоколадні тони в чіпсах. Ну, горішком чути. Можу помилятися, звісно, з мене дегустатор такий собі, а от. Так, ось, це горіх. Тепер ще лишилося тут вибрати, де дуб, а де ясень. Зараз ми спробуємо вгадати. Ясень погано коловся, і він ну, трохи грібся від вас. О, от одразу видно, дивіться. А то у нас ясень, дуб темніший. Хоча ясень теж такий шоколадний відтінок дає. Ну. В дубі ванілька відчувається ще з чіпсів. Як смачно. Класно. А ясень що скаже?
Цікаво. Дуже цікаві ноти, не знаю, що мені це нагадує. Щось до болі знайоме. Щось дуже знайоме, але не скажу, що. Ну, теж своєрідно, я б не сказав, що це. Що погано. Так, налили ми по половині літри в баночки жінки свисну, поки вона не знає, користуємося. Так, і зараз важимо чіпси, закидаємо на настоювання. Скільки я важу чіпсів? Ах, горіх класний. Чіпсів я важу 5 грам на літр. Тобто, самі розуміємо, що на пів літра буде менше. 2 грама на пів літри. Ну, хай буде. Може, якісь більше возьмемо, 2,5, щоб було. 2,4. Так, ось це ми зважили горіх. <clears throat> Ось два такі патички на півлітрову баночку. Закидаємо. Далі важимо дуб. Тут дуб, мабуть, один патичок буде. Один патичок якийсь виберемо 2,5 грама, дивіться. О, рівно 5. Один патичок на літр треба кидати. Так. О, дивіться. Класно, 2,5 грама. От тут буде один патичок.
Ну, тримати тоді можна довше трошки, якщо такі ці. Так, і ясень. Ясень настоюється краще, швидше. Нам треба, ну, знову ж таки, будемо пробувати. Який би там патичок, такий ясень тягший виходить. Щось дрібніше вибрати, щоб воно. О, воно зараз цей. 2,1. Ну, хай буде. 2,1 кидаємо ясень. Ось така у нас навіска. Ну, можна, в принципі, перед тим, як кинути, ще легенько порізати, але не критично. І закриваємо кришечками, кладемо в тепле місце на настоювання. Не менше як 2 тижні. Через 2 тижні зробимо дегустацію. Ну, дегустацію, я собі думаю, не то, щоб дегустацію я буду робити і ще в проміжних, і через тиждень, і через два. Но через 2 тижні, як буде вже нормальна, <clears throat> забув сказати, це цукровка. Щоб не перебивати аромат чіпсів, це звичайна цукровка, і ми будемо чути, що дає дерево. Такі чіпси у нас класні вийшли. Запікання чіпсів в фользі мені сподобалося. Самі чіпси мають однорідний колір і однорідне запікання. Тобто вони пропеклися на всю глибину, на всю товщину. Чим це досягається? Це досягається, перш за все, зрозуміло, фольгою. І це досягається, по-друге, плавним підвищенням нагріву. Тобто для гарного, коректного запікання чіпсів нам потрібний час і температура. Ну, в принципі, можна ще й діжки запікати, але це вже інша історія, колись другим разом. І ось такі чіпси класні. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. На все хороше.